Питання будівництва ГЕС на Дністрі знову привертає увагу громадськості. Наразі відбувається тендер на те, хто проводитиме техніко-економічне обґрунтування, тобто визначатиме різні сторони будівництва гідроелектростанцій на річці. Нагадаємо, в минулому році Тернопільська обласна рада проголосувала за звернення про заборону спорудження гідроелектростанцій на Дністрі. Однак в програмі розвитку гідроенергетики до дві тисячі двадцять шостого, прийнятій минулого літа, такі плани залишилися, попри те, що Мінекології її не підтримало.
Передбачається спорудження в середній течії Дністра шести гідроелектростанцій, п'ять з них греблевого типу і одна дериваційного типу. Верхня гребля має постати біля села Вістря Монастириського району, це якраз початок Дністровського каньйону, тих територій, які входять в межі Національного природного парку Дністровський каньйон. Весь, весь лівий берег, весь Тернопільський берег – це, власне, режим, охоронний режим Національного природного парку, де апріорі будь-яке будівництво будь-яких ГЕСів неможливо. Передбачається біля кожної греблі підйом води на рівень порядку восьми-дев'яти метрів. Тобто це неминуче затоплення берегів. Оскільки всі села у нас історично так склалися, розташовані в долині, в річковій долині, це неминуче підтоплення вулиць, городів, будинків людей і відселення.
І додає, це чималий ризик для екосистеми, оскільки зупиниться течія і відбудеться цвітіння води. До того ж басейн Дністра досягнув критеріїв маловоддя, а будівництво ГЕСів може остаточно занамулити водну артерію краю.
Одна з цих ГЕС на Возилівській петлі передбачається дериваційного типу. Що це означає? Споруджується також дамба, також рівень Дністра буде піднятий на дев'ять метрів, але Дністер, але Дністер на тому великому меандрі, на якому стоять шість-сім сіл Івано-Франківської і Тернопільської областей, буде кинутий в трубу. І тобто все це русло, от на якому села Незвисько, Монастирок, Уніж, він опиниться без води.
Депутат облради, голова тимчасової комісії, котра займалася вивченням питання будівництва електростанцій на Дністрі, переконує, є документальні підстави заявляти, будівництво ГЕСів завдасть непоправної шкоди довкіллю.
І буде знищено сам Дністровий каньйон. Під час роботи комісії, скільки ми працювали минулого року, нами було напрацьовано ряд документів. Зокрема, це є екологічні висновки Інституту екології Карпат Національної академії України. Є також висновок нашого Тернопільського педагогічного університету за авторством Царика та професора Грубінко.
Тому представники громадських організацій заявили про створення руху «Вільний Дністер» і вимагають в першу чергу скасування Кабміном програми, в якій йдеться про плани будівництва ГЕСів. На офіційному інтернет-представництві президента також зареєстрована електронна петиція «Сім кроків для збереження річок України», в якій йдеться, зокрема, і про заборону ГЕСів на Дністрі. Наразі петиція набрала тисячу сто п'ятдесят п'ять голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Залишається ще сімдесят три дні, тому представники руху закликають людей проголосувати та підтримати петицію.